Україна отримала п'ятдесят п'ять британських бронемашин «Саксон». Вони вже на території нашої держави. Про це повідомив радник президента Юрій Бірюков у себе у Фейсбуці. п'ятдесят п'ять бронемашин дісталися до України і зараз вже перебувають на території однієї з військових частин. Починається доробка від спеціалізованої команди, повідомляє Бірюков. Також, за його словами, двадцять машин переобладнають під медичну евакуацію першої лінії, а тридцять п'ять під командно-штабні машини із різною спеціалізацією. Виконуючий обов'язки командира «Торнадо» Микола Цукур заявив, що напише рапорт на звільнення на місці дислокації роти спецпризначення без «Торнадо». У Привільному на Луганщині було передано наказ міністерства про розформування підрозділу. За повідомленням Радіо Свободи, торнадівці погодилися на інвентаризацію зброї, проте здати її відмовились. Слідча група прокуратури обшукала територію бази дислокації роти і, у свою чергу, серед бійців «Торнадо» є й ті, хто вирішили добровільно залишити спецбатальйон. Нагадаю, що напередодні радник глави ем ве ес Антон Геращенко заявив, що бійці «Торнадо» мають о дев'ятій ранку учора, тобто суботи, вийти з бази та скласти зброю. Додам, що торнадівці підозрюють у катуванні людей на Луганщині та зґвалтуваннях. У свою чергу, самі бійці заявили, що їх переслідують за активну боротьбу із контрабандою у зоні АТО.
Приказ министра для меня закон, я его выполняю. Преступный приказ Науменко, разоружение я выполнять не буду, поэтому я больше не милиционер.
Ребята, вами хотят просто прикрыться. Не валяйте дурака, в конце концов. Подумайте о своих матерях, детях. Эти пару подонков, которые вами прикрываются, вчера они жрали свое копченое сало отдельно от вас, а вы сидели за общим столом и ели кашу. Видите, я живой. Кто-то мне сегодня утром-то рассказывает, что на меня повесят. Если у человека чистая совесть, нечего ему бояться, ничего на него не повесят.